Вправа 673. Програміст Ярослав, студент першого курсу, отримав свій перший гонорар у розмірі 3000 гривень за участь у розробці програми. Він вирішив на половину отриманих грошей купити букет троянд для шкільної вчительки інформатики. Яку найбільшу кількість троянд зможе купити студент, якщо утриманий у нього податок на доходи становить 18% від гонорару та 1,5% складає військовий збір? Одна троянда коштує 60 гривень і в букеті має бути непарна кількість квітів. Ну що ж, стартуємо. Крок за кроком давайте розбиратися. Спочатку порахуємо, а скільки відсотків буде утримано коштів. Ну що ж, тоді утримано буде 18% від гонорару і 1,5%. Тобто записуємо перша дія. Тобто записуємо, що 18% додати 1,5%. Ну і це буде дорівнювати 19,5%. Так, пишемо чого гонорару. Це у нас буде утримано. Гаразд, тобто буде отримано 19,5% загального гонорару буде отримано державою. Ну що ж, скільки тоді відсотків залишиться? Ну що ж, записуємо друга дія від 100% всієї суми. Віднімемо 19,5. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це буде 80,5. Записуємо чого відсотка гонорару. Це у нас отримає Ярослав на руки. Отримає Ярослав на руки. Гаразд. Ну що ж, давайте дізнаємося, скільки це буде гривень. Як знайти 80,5%, скільки це буде? Переведемо в соті долі, бо відсоток – це сота доля, записуємо третя дія, тобто 80,5% це дорівнює. Відсоток – це сота доля, то ми 80,5 множимо на 1 соту.
І це дорівнює, переносимо кому на два розряди ліворуч. Це вийде 0,805 тисячних. Є. Ну а зараз давайте дізнаватися, скільки ж це буде від 3000 гривень. Потрібно 3000 гривень помножити на 0,805 тисячних. Записуємо тоді четверта дія. Тобто ми 3000 множимо на 0,805 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, можемо це записати як 3, що множиться на 1000, і що множиться на 0,805 тисячних. І це дорівнює 1000, що множиться на 0,805 тисячних, це буде 805. Переносимо кому праворуч на три розряди, то це в нас буде 3, що множиться на 805. І це дорівнює. Ну що ж, як 3 помножити на 805, 3 помножити на 8 – 24, і 2 нулі, це буде 2400. Так, запишемо тільки 2400. Так, і ще тут 3 помножити на 5, це буде 15. Тобто це буде 2415. В дужках записуємо чого? Гривень. Це в нас отримає Ярослав. Запишемо на руки. Гаразд. Ярослав отримає 2415 гривень. Сказано, що він вирішив на половину отриманих грошей купити букет троянд. Ну що ж, знаходимо половину від 2415 гривень. Записуємо п'ята дія. Тобто 2415 ділимо на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 2414, якщо поділити на 2, це буде 1207. Пишемо 1207 цілих. І ще одиниця, що ділиться на 2, це буде 5 десятих. Записуємо 1207,5 гривень. Це у нас тоді виділив Ярослав на троянди.
Є? Отже, Ярослав виділив на троянди, щоб купити букет троянд, 1207 гривень. Нас запитують, а скільки ж тоді зможе купити студент цих троянд? Ну що ж, потрібно цю суму поділити на 60. Давайте ділити. Записуємо шоста дія. Отже, 1207,5 ділимо на 60. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знайдемо неповну частку. 1200 ділимо на 60, поділиться на 60. Це все одно, що 120 поділити на 6, а 120, що ділиться на 6, це буде 20. Так, ну і запишемо, що ще тоді в нас залишиться остача 7,5. Тобто можна було б купити 20 троянд і ще б залишилося 7,5 гривні. Але сказано, що хоч одна троянда коштує 60 гривень, ми все зробили вірно, але в букеті має бути непарна кількість квітів. Парну кількість квітів тільки на похорон, наприклад, приносять. Ну, гаразд, тоді учительці 20 він не зможе подарити. Виходить, що тільки 19 троянд. Записуємо. Так. Пишемо, оскільки в букеті має бути непарна кількість квітів. Так, то записуємо, то Ярослав зможе купити, тобто не 20, а менше, 19, записуємо троянд. Є. Записуємо тоді відповідь. Отже, яку найбільшу кількість троянд зможе купити студент? Записуємо 19 троянд. Ну що ж, ось така практична задача на відрахування відсотків. На цьому вправу завершено.